Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. І я продовжую вас інформувати про кримінальне провадження по обвинуваченню Романа Дудіна у державній зраді. Для тих, хто вперше чує це прізвище і нічого не знає про цю справу, коротко в одному реченні я проінформую, що Роман Дудін, перебуваючи на посаді начальника управління Ес Бе У в Харківській області, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року першим в Харкові видав зброю добровольцям для захисту Харкова, зберіг всю секретну документацію Ес Бе У, а деяку вивез з міста Харкова, став на захист Харкова і Харківської області, а пізніше був знятий з посади і обвинувачений у державній зраді. Громадськість вважає кримінальне переслідування Романа Дудіна політичним замовленням. До речі, я з ними згодна. Якщо коротко про те, що відбувається у справі Романа Дудіна, то на даний час адвокати продовжують працювати над доведенням невинуватості Романа Дудіна, а у судовому процесі не відбувається нічого. Учора, шістнадцятого липня двадцять четвертого року, у Шевченківському районному суді мало відбутись чергове судове засідання у даній справі. Але воно не відбулось, тому що у суді немає світла і згорів генератор. І це, напевно, за рік знаходження справи в суді єдиний випадок, коли справа не відбулась з поважної причини. Весь попередній час Шевченківський суд умисно затягував розгляд справи по Роману Дудіну. Ви спитаєте, а навіщо це потрібно суду? А я вам зараз на це відповім, кому і навіщо це потрібно. Обвинувальний акт по справі Романа Дудіна був скерований до Шевченківського районного суду рівно рік тому, у липні минулого року. І суд розглядає справу вже рік. Судом був задоволений наступний порядок дослідження доказів. Спочатку вивчаються письмові докази, тобто це документи, які долучать сторони, а потім допитуються свідки. Досудове розслідування зібрало дванадцять томів доказів. Ну як доказів? дванадцять томів, я б сказала, аркушів вони зібрали. Доказів реально із цих дванадцяти томів, ну, може половина, приблизно десь шість. шість – це документи, які згідно процесуального кодексу не є доказами. Це, наприклад, там підтвердження повноважень адвокатів, якісь супроводні листи, внутрішня переписка. Тобто це документи, які не підтверджують ані винуватість, ані невинуватість Романа Дудіна.
Але приблизно із тих половини, з цих дванадцяти томів документів, які можна назвати доказами, кожен документ, який досліджується у судовому засіданні, він підтверджує невинуватість Романа Дудіна. Навіть ті документи, які долучає прокурор. За рік розгляду справи в суді з цих дванадцяти томів досліджено п'ять. Для тих, хто ніколи не був в судових засіданнях, я повідомлю, що за одне судове засідання приблизно досліджується від одного до трьох томів. В середньому приблизно це два томи досліджуються в судовому засіданні. Тобто для того, щоб дослідити п'ять томів, достатньо два-три засідання суду. За рік, звичайно, було не два засідання суду, але не дуже багато. Тому що Шевченківський суд призначає судове засідання у даній справі приблизно з періодичністю раз в півтора-два місяці. Тому що запобіжний захід Роману Дудіну обирається на шістдесят діб. І кожні шістдесят діб він продовжується судом. Так от засідання призначаються так, щоб на цьому засіданні суд продовжив черговий раз запобіжний захід і більше ні для чого. До речі, на те, щоб продовжити запобіжний захід, у суду уходить не більше двадцяти-тридцяти хвилин. А потім суд закриває засідання і не досліджує докази. Тому що суд виходить в засідання тільки для того, щоб продовжити запобіжний захід. Тому за рік досліджено всього п'ять томів матеріалів справи. Хоча, до речі, суд не може призначати так рідко судове засідання, тому що Кримінальним процесуальним кодексом передбачені розумні строки. І в Кримінально-процесуальному кодексі мається стаття двадцять вісім. І от пункт четвертий цієї статті говорить про те, що кримінальне провадження по особі, яка тримається під вартою, має бути здійснено невідкладно і розглядатись судом першочергово. Шевченківський районний суд ігнорує цю статтю кодексу і, незважаючи, що Роман Дудін перебуває під вартою, суд не розглядає першочергово цю справу, а призначає засідання, як я вам сказала, з періодичністю раз в півтора-два місяці. Суд виходить на ці засідання, продовжує запобіжний захід і далі більше нічого не розглядає. І дуже рідко ми доходимо до дослідження доказів. А тепер відповідь на питання, навіщо це суду потрібно і чому суд затягує судове засідання.
Тому що з кожним наступним документом і з кожним наступним томом суд впевнюється в тому, що кожен долучений документ підтверджує невинуватість Романа Дудіна. Суд майже вже в цьому, я думаю, не сумнівається. А це значить, що після того, як будуть досліджені письмові докази, і суд побачить, що більше їх не залишилося жодного документу, який може хоча б косвіно підтвердити винуватість Романа Дудіна, йому потрібно буде змінювати запобіжний захід. Але у справах, де є політичні замовлення, судді бояться брати на себе відповідальність без телефонного дзвінка або вказівки зверху змінювати запобіжний захід. І саме тому суд продовжує затягувати розгляд справи і не досліджувати письмові докази. Хоча РманДудин кожного разу на кожному засіданні наполягає на тому, що ми маємо досліджувати письмові докази. Чому ми забра... Чому суд зібрався, призначивши засідання тільки на п'ятнадцять-тридцять хвилин? Чому суд не виділив для цього, для цього годину чи дві години хоча б? Чому перерва по два місяці і все таке інше? Захистом підготовлено клопотання до суду з тим, щоб вони виконали статтю двадцять вісім і розглядали справу Романа Дудіна першочергово. Чи відреагує на це клопотання суд, я розповім вам в наступному відео. І як розповім ще багато всього цікавого, що відбувається у цій справі. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.